Нещодавно в мережі з'явилась шокуюча інформація про те, що під Одесою існує концтабір для тих, хто відмовляється воювати проти Росії. Посилаються ньюзмейкери на слова голови так званої адміністрації Снігурівського району Юрія Барбашова. Ось частина його спічу.
Людей буквально похищают на улицах, а тех, кто не хочет воевать со своими русскими братьями, помещают в заключение. Нам известно об образовании в Одесской области настоящего концлагеря, где людей содержат в тюремных условиях за то, что они не хотят брать в руки оружие и умирать в войне с Россией где-нибудь под Бахмутом.
Провокаційне повідомлення поширили топові російські медіа та інформаційні ресурси на тимчасово окупованих українських територіях. Згадаємо, новина була подана зі слів так званого голови адміністрації Снігурівського району Юрія Барбашова. Хто ж такий Барбашов? Перш за все, треба зазначити, що це відкритий колаборант. У 2014-му вважався одним із лідерів проросійського руху. Після розгону антимайдану втік до окупованого Луганська, брав участь у мінських перемовинах, представляючи псевдореспубліку. В серпні призначений гауляйтером Снігурівської громади Миколаївської області. Зараз колаборант переховується від правосуддя в РФ. А тепер повернемося до публікації. В ній є декілька меседжів, які особливо привертають до себе увагу. Перший: під Одесою створено концтабір. Це твердження є абсолютною брехнею. Не чуємо ані слова про місце облаштування, жодних подробиць про відповідальних осіб. Ну і на секундочку, у складі Державної пенітенціарної служби України немає такого закладу, як концтабір. Меседж 2. Саме у Херсонській, Миколаївській та Одеській областях набрала розмаху насильницька мобілізація. Тих, хто не хоче воювати своїми російськими братами, ув'язнюють. Це твердження теж неправдиве. Згідно з указом президента, мобілізацію оголошено по всій території України. І ніякого акценту саме на цих областях немає. Натомість в Україні існує 336 стаття Кримінального кодексу України. За ухилення від мобілізації можуть позбавити волі на строк від 3 до 5 років. І на досудовому етапі слідства така людина утримується не в концтаборі, а в слідчому ізоляторі. А після вироку в установах виконання покарань, тобто у в'язницях. Отже, інформація про концтабір для ухилянтів – брехня.